Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо цикл коротких роздумів на час Адвенту. Період Адвенту є привілейованим періодом для християн, оскільки він запрошує нас згадати минуле, заохочує нас жити сьогоденням і готуватися до майбутнього. Це його потрійна мета – згадати минуле. Святкуємо та споглядаємо народження Ісуса у Вифлеємі. Господь уже прийшов і народився у Вифлеємі. Це був Його прихід у плоті, сповнений смирення та убогості. Він прийшов як один із нас, людина серед людей. Це був Його перший прихід. Життя в сьогоденні. Йдеться про наше повсякденне життя та присутності Ісуса Христа в нас і через нас у світі. Приготувати майбутнє. Йдеться про приготування до парузії, тобто другого пришестя Ісуса Христа у величі Його слави. Ми чекаємо Його славного приходу, який принесе нам спасіння і вічне життя без страждань. Засвітимо сьогодні першу з чотирьох свічок на адвентовому вінку. Помолимося, радуйся, Марія, до Пресвятої Богородиці, щоб вона допомогла підготувати наше серце до прийняття Ісуса у святому причасті цієї першої неділі Адвенту. Діво Маріє, допоможи мені, щоб я міг прийняти гідно Ісуса.